Вітаю, друзі, 16 липня. Сьогодні український парламент відправив у відставку уряд Дениса Шмигаля. За це проголосувало 261 депутат. Увага! З 261 депутата всього 190 проголосувало «Слуг народу». Це свідчить про те, що немає монобільшості. Монобільшість – це 226 депутатів. Ви скажете, в них є підписи на папері, ті, хто входять в коаліцію і так далі, і так далі. Так, так, друзі, є. Але де-юре визначається коаліція на папері. А от де-факто коаліція визначається голосуваннями з двох питань. Звільнення призначення уряду і бюджет, затвердження бюджету. Тому що голосування за уряд і голосування за бюджет, якщо воно не відбувається певний час, є підставою для розпуску парламенту. Тобто сьогодні ми побачили нову коаліцію. Немає монобільшості, є нова коаліція. Нова коаліція, до якої входить «Слуга народу», ОПЗЖ колишнє і олігархічні групи. Ну і там якісь шістки Офіса президента, які погоди не робили. Без голосів нових членів цієї коаліції, яка де-факто сформована в парламенті, не було б жодної відставки уряду Дениса Шмигаля. Завтра буде голосуватися новий уряд. І якщо не буде за нього 226 голосів «Слуг народу», то це означатиме, що в парламенті криза, що в парламенті нова, абсолютно нова коаліція, новий формат коаліції. А це значить, що документально це має бути закріплене також. Але ж ні, зелені_гниди чудові шулери. Вони показують, кажуть, от дивіться, ось ми маємо На папері коаліцію, на папері, точніше, монобільшість в партії влади. А те, що там голосує, хто, ну, не прийшли, ну, підтримали ОПЗЖ. От вам, до речі, відповідь, чому їх не переслідують. Їх тримають просто для того, щоб вони підголосовували те, що необхідно слугам. Треба надра вкрасти. ОПЗЖ на базі. Треба бюджет подерибанити, ОПЗЖ на базі. Треба уряд під себе переформатувати. Завжди ОПЗЖ партнери на місці. У «Слуг народу» ОПЗЖ головні партнери. Партія, яка велику війну привела в Україну, вона є партнерами партії влади, тобто ОПЗЖ партнери «Слуг народу». В самому ж ОПЗЖ в цих групах дуже цікава ситуація. Дивіться, я проаналізував тих, хто голосував, а в парламенті не було ні Юри Бойка, ні Сережі Льовочкіна, ні Вадима Столара. Не було. Тобто вони оцих своїх лохів, воєннопленних, які у них в цих депутатських групах, вони їх відправили голосувати, а самі думають, ну-ну, ми посидимо, покуримо в сторонці, і їх не було. І їх не давили на Банковій, вони вже готуються до нових проєктів, вони знову збираються в парламент, ну і так далі. Тому, друзі, підсумовуючи, коаліції немає, монобільшості немає, легітимність навіть парламента підвішена, легітимність президента визначена рішенням Конституційного суду і Конституції, закінчилась п'ятирічний термін. Уряд сьогодні легітимний звільнили, а завтра будуть призначати уряд, який подаватиме хто? Нелегітимний президент. А голосуватиме за нього неіснуюча коаліція «Слуг народу» і ОПЗЖ. Фактично делегітимізують повністю українську владу. Як на мене, то це чистої води диверсія. Диверсія на користь Кремля. Інакше це назвати не можна. І коли Путін на наступній прес-конференції вийде і скаже, а легітимність закінчилась тепер і в уряду українського, і в парламенту. Раніше він тільки за президента говорив.
То що скажуть оці високодостойні юристи, ціна яким 50 євро, які вони брали студентів, викладаючи у вузах? Я про Стефанчука, Веніславського і їм подібне. Що вони скажуть? Вони навіть не схотіли внести правки в закон про воєнний стан, щоб більш-менш легітимно звільнити уряд Шмигаля. Бо по закону не можна звільняти уряд в часі дії воєнного стану. Вони їм закони, Конституція, їм це не писано все. Конституція на цвяшку в вбиральні в них висить. Закони замість рушників можна руки і дупи зелені витирати. Вони повністю знищують державну конструкцію. І підігрують цим правильно Путіну. Путіну це ж подача в його бік. Він тепер вийде і скаже, а з ким я маю підписувати легітимну угоду? Був легітимний уряд, вони його звільнили. Притом при звільненні і при призначенні нового показали, що ще й коаліції нема. Тобто вже й парламент під питання. Да, де юре коаліція є, але де-факто ми бачимо коаліцію ширка. Широка коаліція олігархів і проросійських політиків. Ну і чисток зелених гнид. Отак і живемо. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.